Так, привіт-привіт, мої сонечки, привіт, пташечки. Трошечки я забарилася з тими прогнозами. Е, так, в нас на старті Діва. Що чекає на Діву в січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, давайте подивимось. Загальна енергія місяця для дів. А, так, паж жезлів. Так. Потім, а, що там в нас? Що в нас було? Фінанси. Фінанси, робота, кар'єра, психоемоційний стан, так, відносини і порада. І порада. Так, ну що ж, що ж, дорогенькі мої діви, загальна енергія у вас паж мечів. Будете щось, ви знаєте, якийсь такий у вас місяць буде наповнений такою енергією, е, ніби у вас буде заряд, запал, але це буде, знаєте, такий ось, е, е, знаєте, як от підлітковий такий запал. Ви будете хотіти, а, і ніби будете щось робити, але рухи будуть такі собі, знаєте, роблю все і нічого. Ось так, ось така енергія. А пажі – це взагалі якісь починання. Тобто в плані енергії, так ви розумієте, це буде щось таке, знаєте, запал, енергія, але небагато буде якихось конкретних дій. В сумі пажі – це в нас, я ж кажу, якісь починання, щось на зароджування, щось ви будете, можливо, в січні починати, захочете, може, щось, може, якісь до вас думки прийдуть, але жезли – це, скоріш за все, дія. Взагалі будете щось, щось починати, за щось братися. Ну, а чи доведете це до кінця, це вже будемо дивитись далі. Далі в нас що? Далі в нас фінанси. По фінансам а, у вас місяць такий, тут зіграє роль, а, якісь, може зіграти роль у вас по фінансах якась людина, яка м, водної стихії, риби, рак або скорпіон, може зіграти дуже важливо. О, матінко, щось у вас одні тут королі виходять на гроші. Знаєте що? По фінансах, діви, може, якісь, ви будете залежати від рішень або від дій якихось сторонніх людей. Скоріш за все, це чоловіки.
м, які, знаєте, типу будуть вирішувати вашу долю. Можливо, це ваші керівники на роботі. Можливо, це якісь, я не знаю, якщо ви е, якісь працівники інстанції, але навіть не, не працівники, а вже якісь такі більш не, не прості інспектори, так, а більш високого рангу, може, яких, якісь керівники. І е, це призведе до того, що е, ви знаєте, зараз секундочку, якісь будуть у вас зміни в фінансах, діви, по-любому якісь у вас будуть зміни в фінансах, і на це вплинуть а, якісь треті особи, скажімо так. Можливо, хто працює, то а, вирішить залишити роботу. Бо тут у вас ідуть ще й такі трансформації досить такі а, великі по фінансам. Щось у вас буде дуже змінюватись, можливо, навіть досить різко. І знову ж таки, якщо ви, якщо стосується роботи, можливо, ви захочете піти з роботи, вирішите піти з роботи, і ви це зробите. Якщо це а, стосується, можливо, якихось бізнес-справ, то тут ви теж в січні ви будете залежні від сторонніх людей і, можливо, щось вам неможливо, а точно щось вам доведеться змінювати в своїй а, фінансовій системі, розподілення фінансів, заробляння фінансів. Десь ви підете в щось нове, щось невідоме. А, таке, можливо, якраз по цьому пажу а, жезлів ви ризикнете і підете в щось невідоме, в щось інше для вас. А, але зміни в фінансовій системі будуть однозначно. Так, а ну ще одну карту, а чи ж, чи ж будуть ті фінанси? Чи ж будуть ті фінанси у дів в січні? Фінанси будуть. Фінанси будуть, і ви, ви знаєте, як то кажуть, ви впораєтесь, ви витягнете все, у вас буде добре, але зміни в ваших фінансах, в вашій фінансовій системі будуть однозначно. В способі заробляння, в способі отримання фінансів, можливо, якісь реструктуризації по, по бізнесу, по вашій роботі будуть. І, до речі, що стосується кар'єри і фінансів, роботи і кар'єри, у вас теж буде вибір, ви будете перед вибором, можливо, будете змінювати працю, можливо, будете змінювати направлення своєї роботи, можливо, будете масштабуватись на, на більшу, скажімо так, на більшу аудиторію, на більшу кількість людей, можливо, вийдете на якийсь міжнародний рівень, почнете співпрацю з міжнародними якимись партнерами, або це ще говорить про працю онлайн. Онлайн в нас без меж, так, на, на весь, на весь світ, тобто А, можливо, таку працю почнете або будете думати про неї. Але в роботі, в кар'єрі теж у вас буде, будете, знаєте, будете стояти перед вибором. А чи зробите ви цей вибір? Щось цікаво мені для дів це подивитись. Чи зробите ви цей вибір? Буде щось святкувати. Зробите вибір і будете святкувати цей вибір. Далі, по загальний психоемоційний стан у вас буде. Давайте трошки не по порядку, але як вже витягнула. Загальний психоемоційний стан, ви будете почуватись реально просто на коні. Тобто ось цей запал, ця енергія, це починання чогось вплине на ваші фінанси, ви зробите якісь, якісь зміни у вас великі будуть фінансові, і, і зміни будуть у вас, по якийсь ви вибір зробите по роботі, і всі ці події. І, до речі, давайте все ж таки скажу ще спочатку про відносини. У відносинах у вас взагалі десятка кубків – це просто шикарна карта, це карта а, повноти емоцій, це карта м, родинного якогось сімейного а, щастя, благополуччя. І це все призведе вас, діви, до того, що ви будете в січні почуватись просто переможцем, ви будете, знаєте, ось так просто встаєте зранку і радієте життю, і надихаєтесь, і думаєте: клас, я супер, я молодець, я на коні, я просто, я просто супер-пупер. І яка порада для вас? Порада для вас: рухайтесь вперед, не бійтесь, рухайтесь вперед, ідіть до того, що ви задумали, тому що все це принесе вам, а, м, ці старання принесуть, приведуть вас до того, до чого ви йшли, до чого ви, а, намаг... чого ви хотіли. Ось так. Тобто, діви, січень не прогавте, рухайтесь вперед, а я вас цілую, люблю, па-па!